Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Сьогодні відео буде про мою нову схему, дизайн для вишивки, який називається «Блакитні метелики». Я не можу вам поки що показати, як це буде <laughs> виглядати в майбутньому, тому що я лише створила схему і буду братися за її перший відшив. Можливо, по ходу буду щось там змінювати, доповнювати, тому не буду поки що вам показувати, як це виглядає в програмному файлі. Краще потім ми з вами подивимось вже на готову роботу. Вишивати я вирішила на Мурано, такого от ніжного відтінку. Називається цей колір шавлія. І вже я підібрала ниточки, якими буду вишивати. Вони в мене всі в ось такій от скринці. Давайте подивимось, що в нас тут очікує. А тут в мене лежать два моточки перле білого кольору, номер вісім та номер дванадцять. Також знадобляться ниточки рожевих, фіолетових, блакитних, зелених та білих відтінків. Це буде такий досить весняний або літній дизайн з квіточками, з метеликами. Я думаю, що в результаті буде дуже гарно. Звісно, тут будуть шовчики різноманітні. Ну, я розпочну вишивати і вам буду по ходу показувати, що в мене виходитиме. Сподіваюся, буде краса. І вже потираю ручки, дуже хочеться мені приступити до відшиву цієї роботи. Побажайте мені удачі, я пішла вишивати. Ну що, друзі, маю що вам вже показати. Трошки просунувся мій семплер «Блакитні метелики», який я вишиваю. І ось так вже він зараз в мене виглядає. Я вишила тут майже п'ятдесят відсотків, трошки менше половини, десь сорок вісім відсотків. І вже ось стільки краси в мене тут з'явилось. Давайте покажу вам ближче. От такі тут різні шовчики цікаві використовувались. Я вже тут і бісер попришивала, і французькі вузлики накрутила. І із цікавого тут буде мережка ось така. Я її декілька разів перероблювала, бо спочатку в мене в голові був один задум, але коли я його уявляла, <laughs> то я уявляла трошки по-іншому. Я його вишила, мені не сподобалось, і я перероблювала. В результаті вийшла ось така мережка, вона не складна, Але я по ній планую зняти такий невеличкий, ну, не те щоб майстер-клас, а просто відео, як це робити, і додати до схеми, щоб хто сумнівається, боїться, <laughs> хто ніколи такого не робив, щоб могли подивитися, як це робити. Це не складно, досить навіть цікаво і швидко. І взагалі швами вишивати навіть швидше, ніж хрестиком. Ну, у мене <laughs> так. Я вишиваю ними з великим задоволенням, і це досить так швидко виходить. Також із цікавого тут є ось така от ниточка в цьому рядочку. Як бачите, вона змінює колір, це ниточка ручного фарбування, перле, яка змінює колір від синього до зеленого. Цією ниточкою вишиваються такі от шовчики, мені здається, цікаво виглядає, і буде гарно в результаті це все поєднуватися. Зверху будуть такі більш яскраві елементи, знизу багато білих, таких світленьких. Ну, я взагалі планувала створити такий дизайн світлий, свіжий, весняний, щоб не було дуже так багато яскравих кольорів у ньому. І мені здається, що виходить гарно. Одним словом, <laughs> мені подобається, я задоволена. Поки що зупиняюся на такому етапі. Треба мені буде переставити п'яльця і буду продовжувати далі вишивати. Я, звісно, <laughs> поспішила, пришила бісер, щоб бачити, як це в результаті виглядатиме. По матеріалах я тут використала два кольори бісеру, я вам їх не показувала. Це біленький петіт і рожевенький петіт. От вони також будуть використовуватися далі ще в інших елементах. Бісеру тут не дуже багато, але він додає таких цікавих деталей. Дуже мені подобається ця мережка. <laughs> Прям цікаво виглядає. Одним словом, я буду продовжувати вишивати далі і обов'язково покажу, що в мене з того виходитиме. Маю просування в цьому процесі. Вишито в мене ще декілька рядочків. Давайте покажу вам ближче, щоб ви могли краще роздивитися. Отже, вишились в мене те, що вище мережки. Такий от рядочок рожево-фіолетовий, він тут поки що найяскравіший. Далі рядочок із бекстічу, там трошки хрестиків є і бісеру.
Ще два рядочки із перле, одне перле з переходами, інше біленьке. І ще один рядочок – це найвищий, хрестики, бекстіч та бісер. Ось так зараз в цілому виглядає цей дизайн. Він вже майже готовий, тут вишито вже трошки більше сімдесяти відсотків. І в мене залишиться зверху вишити ще один такий великий елемент, можна сказати, навіть такий <laughs> один із головних елементів, так? І буде готова робота. Як бачите, далі мені доведеться переставляти п'яльця і якось прилаштовувати, щоб не пошкодити бісер та мережку. Ну, я думаю, що в мене це вдасться, я спробую натягнути так охайненько, легенько. І буде продовжуватись вишиватися цей чудовий процес. Ви знаєте, мені його вишивати одне задоволення, він так легко вишивається, досить швидко вишиваються ці шовчики, вони не складні. І якби моя воля, я б його взагалі з рук не випускала. Але в мене є також ще інші процеси, з якими я беру участь у спільних відшивах, у навчанні, тож мені там треба вишивати обов'язково. І доводиться цей процес відкладати, чередувати із іншими процесами, а так взагалі він дуже легкий, і його можна вишити буквально там за два-три дні. У мене він вишивався чотири дні, але теж я думаю, що недовго, і ще два дні, і ця робота буде завершена. Я сподіваюся, дуже цього моменту чекаю. А поки що маю ось таку красу, і сьогодні обов'язково продовжу вишивати далі. Нарешті я знімаю заключну частину цього відео, вже давно готова моя робота, блакитні метелики, мій дизайн, але пройшло <laughs> багато часу, цілий місяць, поки я змогла доробити схему, надрукувати її, і вже вона готова до випуску. Отже, робота завершена, ось такий чудовий семплер вийшов, покажу вам його трошки поближче. Ви ще не бачили ось цю верхню частину. Тут саме метелики блакитні, квіточки, трошечки декоративних шовчиків, трошечки бісеру, і ось така красива робота в результаті вийшла. Мені дуже подобається результат, ніжно так, і яскраві є відтіночки, і ніжні. Я результатом своєї роботи задоволена.
І, як ви бачите, в мене вже є роздрукована обкладинка. Ось такі сьогодні я обкладинки забрала із друкарні. Блакитні метелики. Трошки вийшло засвіченим фото, як бачите, кольори зовсім не відповідають відшиву, але дуже важко спрогнозувати так, як воно надрукується, як в результаті буде виглядати обкладинка. Тому, на жаль, рідко коли вдається досягти ідеального співпадіння, частіше за все, обкладинка не передає того, що виходить після відшиву. Ну, схема готова. І хочу вам ще трішки показати саму інструкцію. Ось такий от один із листочків інструкції є до цієї схеми. Як бачите, тут я покроково показую, як виконувати шовчики, тож я думаю, що будь-хто з ними впорається, вони не складні. Хто ніколи не вишивав мережку, ніколи не різав основу, для кого це великий страх, для вас я зняла відео покрокове теж, як вишити ось таку от мережку. Воно є вже в мене на каналі на Ютубі, але воно буде доступно лише для тих, хто придбає схему, ті зможуть зісканувати ку ар-код і також переглянути це відео, щоб з легкістю вишити свою мережку. Я намагалася більш так детально, покроково все це пояснити. Сподіваюся, що відео буде зрозумілим і всі впораються із вишивкою цього дизайну. Тут нічого такого складного не треба робити, але трошечки охайності, трошечки зусиль докласти все ж таки буде потрібно. Ну, але заради такої краси варто постаратися, мені здається. Я дуже хотіла оформити цю роботу. Мені здається, що вона має підійти до стандартної рамки двадцять на п'ятнадцять, здається, є рамка, якщо я не помиляюся. Але я поки що не знайшла та, яка би мені сподобалась, тож оформлю пізніше, але мені хочеться цей семплерочок оформити в раму біленьку, мені здається, що він буде виглядати гарно. На цьому все. Дякую вам за увагу. Кого зацікавила схема, то я у вас чекаю у себе в інстаграмі в Директі. Я залишу посилання під відео, пишіть, запитуйте, я радо відповім на всі ваші запитання. На цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!